Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що ж, друзі, 9:25, і у нас в студії вже є гостя на другу каву. Ну що ж, давайте я розпочну з такого трішечки художнього моменту. Отже, зима близько. У холодні вечори найкраще зігрівати смачними чаями від МіхЧаю. Тому у нас у студії Оксана Бартків, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий ранок. Це друга кава, рубрика традиційна, але так як ви все-таки <laughs> з підприємництва, де виробляється більшості чай, але і не тільки, про це ми сьогодні теж поговоримо. Як починається тоді ваш ранок все-таки? З кави чи з чаю? Це довічне питання.
З чаю, з чаю.
З чаю.
З карпатського натурального, який тільки чай натуральний у нас вдома на кухні.
Нам, до речі, пані Оксана принесла дещо скуштувати, тому ми обов'язково це зробимо. Але сьогодні ще також будемо говорити не тільки про чай, про те, що у вас є, а й про значно важливіші речі, і їх є багато, їх є декілька пунктів.
Так, багато, тому що пані Оксана прийшла з таким пакетом, і там є багато таких <laughs> хороших речей.
<laughs> <laughs> Про які варто поговорити, які варто спробувати. Ну, але насправді у нас зараз на часі є такі питання, як допомога армії, підтримка своїх, і багато хто долучається з простих людей, з підприємців, щось зробити таке, щоб допомогти відповідним чином. І ми знаємо, ви поза ефіром повідомили, що також відкрили вчора збір. Розкажіть про цей збір, що це за збір і для чого?
От, власне, в вересні 2024 року ми святкували свою невеличку річницю. Наша фірма, наше сімейне виробництво вже існує як 10 років. Ми працюємо з 2014 року. У вересні ми собі таки придумали цю дату, бо це ж, звичайно, що не було одного дня, що от сьогодні ми починаємо робити чай, давайте це буде нашою датою. Ми її так прив'язали до дня народження нашого старшого сина, це 21 вересня, тому ми собі ознаменували це по старому календарю, коли ми жили тоді, це була Богородиця, і так придумали собі, що це буде нашим днем народженням також. У вересні ми робили також різні цікаві речі стосовно нашого дня народження. І ще з вересня я обіцяла про те, що ми будемо розігрувати подарункові бокси з нашою продукцією. Але осінь видалась такою насиченою на події. Ми їздили на велику міжнародну виставку в Києві, ми готувалися до зимового сезону, ми заготовляли сировину, тому трошечки наш розіграш перемістився в часі на листопад, але я думаю, що в цьому так, головне результат і головне досягнення цілі.
Ну, головне результат тут, погодьмося.
Ми вчора оголосили розіграш. Це розіграш, збір, так як на сьогодні актуально все-таки розігрувати якісь цікаві речі, але з невеличкою допомогою, посильною. Тому всі умови ми прописали в нашому дописі, який є в соцмережах, який просимо поширювати між друзями, знайомими, для того, щоб якомога більше людей долучилось. Ми збираємо 50 тисяч гривень на маскувальні сітки для франківських волонтерів, які виготовляють ці сітки для наших бійців, для наших захисників. Зараз дуже важкий час в тому плані, що якраз зміна сезону, хлопці потребують нового спорядження по сітках, оновлення.
Оновлення, так, всього теплого.
Самі розуміємо, що ніби і білі сітки потрібні, але снігом і не пахне, тому, можливо, інший колір. І це такий перехідний період, який дуже для них небезпечний. Тому хочемо, чим можемо допомогти. Зі своєї сторони даруємо 10 великих подарункових боксів, повних нашої продукції. Там будуть і чаї, і спеції, і всяке смачненьке. Тому якраз свята наближаються, Миколая. Приємно отримати гарний подарунок за невеличкий донат. В нас крок всього-навсього 100 гривень, тому приймайте участь, будемо раді, поширюйте, нехай ця баночка швиденько наповниться, і ці 10 боксів поїдуть до 10 щасливчиків, і нехай їм смакує.
Так, а сітки хай їдуть до хлопців, і хай захищають і допомагають. Ну, насправді дуже важливу справу робите, тому що, як ви кажете, зміна сезону – це так, це завжди дуже багато різних питань, дуже багато різних змін. Тому дуже класно, що долучаєтесь, і так само долучимось і ми, і я думаю, всі, хто нас чує, так само, друзі, потрібно долучати, потрібно допомагати.
Друзі, для того, щоб, до речі, просто так нагадаю, що знайти баночку найлегше, напевно, зайти у Інстаграм «МіхЧаю», і зразу в шапці профілю ви зможете знайти покликання, за яким можете перейти і відразу задонатити.
Давайте
Це дуже легко.
Так, абсолютно згідний. І давайте ще, крім Інстаграму, де вас шукати, де шукати посилання на банку?
Ну, в принципі, соцмережі то найбільша сила, як виявляється, от на сьогодні.
На сьогодні так.
Тому Інстаграм, Фейсбук, друзі, Західний полюс, я думаю, що все буде поширено.
Ми теж так обов'язково поширимо посилання на баночку.
Ми поширимо.
Тож, давайте тоді поговоримо все-таки ще про крафтове виробництво, підтримку своїх. Чому на сьогодення настільки це важливо?
Ой, ви знаєте, була у вас на ефірі минулого року, були такі питання, знаєте, там про трави, про рослини, про якісь такі речі, з чого складається чай. Але за цей рік настільки змінилося бачення цього взагалі бізнесу, взагалі якогось виробництва, продукації чогось в Україні, тому що ми якраз попали от минулий рік, це от тотальне блокування кордонів, це там і виключення світла, і генератори, і всі ці історії, які в кожного українця в голові.
Тому, знаєте, мені спочатку здавалось, та що ми тут внутрішній виробник, ми нічого не потребуємо за кордону, для нас взагалі буде не торкнеться нас оця ситуація з кордонами закритими. А як виявилося, вона все одно ланцюжковою реакцією якоюсь дійшла й до нас. І ми реально розуміли, що нас там якогось одного складника бракує, і ми не можемо його знайти ніде, тому що його не везуть за кордону, він десь там зависає. Тоді починає обдзвон всіх українців навколо, знаєте, дякую Богу, що наша країна така велика, така багата, і все-таки знаходяться ті люди, які чимось схожим займаються в Україні, і те, що ти купляв десь за кордоном, можна справді знайти у своїх. Тому наш принцип свій до свого по своє, дуже активний, актуальний, сьогоденний, той, який дуже зараз потрібний всім. І реально розуміємо, що купили в тебе, купиш ти, купиш ти, куплять в тебе. Це, знаєте, взаємозв'язаний такий процес.
Ну, коли сказала моя бабуся, хліб віддаваний, то от щось на кшталт того.
Ну, якось так, якось так. Тому ми реально розуміємо, що навіть якісь речі, які здавалися тобі недосяжними в Україні, насправді хтось їх виробляє, насправді до когось треба звернутися і є в кого це купити. Тому шукайте, купляйте, купляйте в своїх, не думайте, що сметана з Польщі краще за сметану з України.
<laughs> 100%. На смак взагалі вона не краще, насправді, <laughs> якщо говорити вже так.
Не думаємо.
Ну, але й дійсно, своє ж воно набагато завжди, мені здається, і смачніше, і якось і краще, напевно. Ну, так, в принципі, всі часи вважалося. Єдиним, напевно, стереотипом стало те, що коли тобі важко знайти, легше просто звернутися десь, де ти знаєш, що це вже є. А насправді, як ви вже сказали, наша країна багата, багата і на хороших людей, і на різні виробництва, і на різні продукти, та і на багато чого.
Давай же до продуктів. Що таке гострий абрикос?
<laughs> Питання квест.
Це соус, який ми виробляли декілька років підряд, тому що ми займаємося виробництвом не тільки чаю, ми виготовляємо також спеції та варення. Ну, соус то не варення, але ми маємо, наприклад, заправку до бограча.
О.
Єдину, напевно, в Україні. Я не знаю, ми не досліджували це питання, але ні.
Тобто до борщу ви не виготовляєте, це вже попсово.
Так, це тому
А до бограча...
Ну, я, до речі, не чула заправка до бограчу, сьогодні от вперше чую, і звучить воно досить цікаво. Що туди взагалі входить? Ну, яка може бути, не знаю, заправка до бограча, бо переважно там м'ясо. <laughs>
Яка червона.
не червона.
<laughs> Ні, я не вгадав.
Ні.
А, от бачиш?
<laughs> Ну так, закінчимо стосовно абрикоса, бо то якось не абрикоса, персика. Тому що Це був такий соус, який розроблений був спеціально для м'яса, для гурманів, який був пікантно гострий, але якось він трошки не зайшов нашому клієнту, тому ми все-таки переключилися на бограч. Бограч – це готова заправка в баночці, яку ви варите тільки м'яско і картопельку, виливаєте оцю заправочку, доводите до кипіння і маєте готовий бограч. Повністю за закарпатським рецептом, не за угорським, можливо, бо там є ще якісь моменти, але за закарпатським це краще, це
Це краще.
Я Закарпаття, я знаю.
своє, це рідніше.
<laughs>
Так, моя мама з Закарпаття, бабуся все життя жила на Закарпатті, тому мені це близьке.
О,
Ми дійсно дзвонили, питали, уточнювали якісь моменти по рецепту, по рецептурі, додавали всі ці інгредієнти. Оце все виготовили, це все гарне, ну, тобто приготовлені всі складники. І вуаля, ви маєте на пікніку, на природі, в лісі, дома, будь-де ви маєте суперкласний, гострий, насичений бограч. Чому не червоний? Бо червоний борщ. А бограч, він такий яскраво-помаранчевого кольору.
паприкаш, так.
В ньому є паприка, червоний перець, червоний гострий перець. Ну, тобто він у відтінках перцю червоного, червоного помаранчевого, помідорки, а не у відтінках буряка.
Ось, бачиш? А ти й не знав.
Не бачу. От куплю, спробую, і тоді побачу, і посмакую.
Угу. <laughs> Ну, це насправді дуже заощаджує час, тому що, ну, порізав ти картопельку, кинув туди м'ясо і все, і заправочку, і вже маєш тобі все готово.
До речі, а м'ясо яке рекомендуєте до бограчу?
Ну, от бограч, він взагалі би мав готуватися на різному м'ясі, тобто і на
Ну, ви ж куштували.
Там багато, так.
телятині, і на свинині, і на підкопчених якихось там реберцях, воно тоді смакує краще. Ну, але це вже, знаєте, він такий, знаєте, ще тих часів, коли таке все мало бути жирне, насичене, м'ясне, густе.
Збірна м'ясна.
А тут часи здорового способу життя, тому кожен додає по мірі свого стилю життя, по мірі свого здоров'я і свого ставлення до здоров'я і своїх смаків.
Своїх смаків так само. А мені ще просто було цікаво, от у цю заправку до бограча, що конкретно? Там є шматочки, не знаю, овочів якихось чи щось таке.
Так, це овочева заправка,
Тобто це фактично
це є там помідора, перець, різні види перцю, селера.
нічого забороненого <laughs> немає.
Ні, абсолютно, абсолютно ні.
Ніяких емульгаторів, нічого. Все абсолютно натурально.
Ні. Все абсолютно натуральне, тому бажано використовувати не цілу банку, бо воно буде досить гостре.
Угу.
Але коли залишаєте в холодильнику, то не надовго, тому що без консервантів він може зіпсуватися навіть стоячи в холодильнику якийсь довгий період.
От, друзі, тому гріємося не тільки чаєм, а також і бограчем.
Так.
Зима вже на носі. Ще, що хотілося би, напевно, запитати у вас все-таки, це про, ви поза ефіром говорили, згадували смак затишку Карпат і про «Так пахне твоя батьківщина». От про це можна дізнатися більше деталей все-таки.
Ну от ми, працюючи вже 10 років, ми розуміємо, знаєте, свій посил. Ми розуміємо те, по що ми створювали нашу фірму. Ми розуміємо про те, що ми не просто продаємо чай, який сьогодні випив, завтра забув. Ми даруємо людям емоції, ми даруємо людям оцей затишок і наші упаковки. Ну, скажімо так, я завжди говорю про те, що наше виробництво розділяється на дві частини: на мене і на мого чоловіка. Він, це от його питання, треба його закликати на ефір, щоб розказав вам про трави.
Чудово, потім вам скажу.
<laughs> А до мене питання подачі цього продукту, питання того, як його сприймає покупець, як його сприймає покупець на поличці, як його сприймають люди, яким дарують нашу продукцію. Бо наша продукція – це не оцей чай, який там просто купив за 10 гривень, щось там ніби попив, ніби оцей березовий віник. Це про щось більше. Це смачне, якісне, натуральне, природнє, наше, рідне, генетично нам схоже. Тобто ті складники, які нам з дитинства десь закладені далеко бабусями, мамами, коли ми пили прості трави без чайного листя китайського чи індійського. Це перше, це те, що це про всерединку. А зовні це подача того, як українці вміють презентувати себе, свій продукт і свій рідний край. Тобто дуже часто ми чуємо такі історії: я знаю ваш чай, я купляла, я його купляла передати там в Францію, в Америку, в Іспанію, куди хочеш по світу, але ця людина цей чай не попробувала. Вона, тобто, купила, бо вона поважала його гарним, красивим, чудовим подарунком з України, але сама його не п'є, ну, бо це ж росте дома, це ж ніхто не п'є. Але, як виявляється, навіть наші франківчани вже стали досить широко нашими клієнтами, нашими споживачами і шанувальниками цього природнього чаю, цього напою. Тому оці подарунки, які їздять за кордон, вони нас тішать, вони дуже нас, знаєте, гріють наше самолюбство, тому що от буквально йду від вас на Укрпошту і везу замовлення, яке їде в Гонконг.
О, нічого собі.
Так, є в нас такі замовлення, які так прямо, знаєте, люди за кордону дуже настирливо хочуть, щоб цей чай до них попав. Тому що він до них попадає непростим шляхом. Це досить довгий процес, це не просто відніс на нову пошту і воно завтра в тебе. Це не так. Закордонні відправки мають складнішу схему, систему, там потрібно виробляти додаткові документи. Але повірте, ці люди знають, чого хочуть. Вони чекають, вони довго добиваються свого, навіть коли в нас не виходить зразу все зробити в перший же день, бо є якісь інші заплановане на виробництві. Вони чекають, ми будемо чекати, скільки треба. Повірте, в нас багато випадків, коли наш чай їде, наприклад, в Канаду, дзвонять батьки нареченої і кажуть, ми б хотіли нашим гостям роздавати ваш чай в подарунок, тобто в презент всім відвідувачам їхнього весілля. Ми хочемо...
Замість пляцків.
Так, замість пляцків.
Це чудово.
Тому є в нас такі приклади нашої співпраці з українською діаспорою за кордоном. От вони, повірте, вони коли беруть це упакування, вони дивляться на нього іншими очима, вони нюхають його іншим носом і вони смакують його іншим смаковими рецепторами в роті. Вони розуміють це те, що їм пахне рідним домом, що їм пахне батьківщиною. І коли ми їдемо десь на якісь міжнародні виставки, всі, хто пробує, от особливо українці, в них буквально навертаються сльози. Це, знаєте, напевно, як попробувати борщ, хоча борщ буває з різними десь там смаками, як кожна господиня пригостує по-своєму.
Смак дому.
Але коли вони попробують і понюхають чай, вони точно кажуть, що це пахне домом, затишком і турботою. Це пахне твоїм дитинством, коли про тебе всі піклувалися. Ну, це зазвичай діти хворіли, їм давали чайочку, але все одно була турбота.
Але це і асоціюється з турботою, так?
Це була турбота мами, бабусі, близької людини, тому воно десь діє там на підсвідомість.
До речі, говорячи про виставки, якщо ми вже почали цю тему, ви нещодавно казали, що була виставка у Києві.
Це дуже...
Так.
Так, розкажіть про це, як відбулося.
Так, буквально от 30 жовтня ми були на виставці World Food Ukraine. Це була велика виставка. Вона взагалі створена як міжнародна, але зараз, на жаль, в час війни не дуже там приїжджають якісь міжнародні учасники. Але я вам скажу, що українці достойно представляють самі між собою. Було більше 300 учасників, і ми були одними з них. Було більше 4 тисяч відвідувачів на виставці. Це українці з цілої України, воно більше створено для бізнесу, тобто це приїжджали B2B клієнти, які шукали якихось виробників для своєї реалізації в своїх магазинах, чи мережах, чи ресторанах. Було приємно там приймати участь, і було приємно те, що нас впізнавали люди. Тобто це зразу, знаєте, якось так окриляє, коли люди йдуть і вже там говорять, це мені привезли з Карпат, це мені подарував там начальник, це мені привезла мама.
Це чудово.
І люди вже йшли ціленаправленно до нас. Було там навіть, ну, таке, це не ярмарок, це не є торгівля, але така собі там невеличкі покупки люди здійснювали. Це, знаєте, навіть коли приходить чоловік і каже до дружини по телефону, я знайшов МіхЧаю.
Я чоловікові кажу, він знає, як ми називаємось. Він не прочитав нас МіхЧаю, він знає, що ми МіхЧаю. І він ціленаправлено йде і купляє для дружини той чай, бо він знає, що ми на виставці. Тому вдячна всім, хто слідкує за нами в соцмережах, хто ціленаправлено приходив на виставку за нашою продукцією і ніс її з теплом додому. Тому дякуємо за підтримку. Ви підтримуєте місцевого невеличкого виробника, ви підтримуєте людей у невеличкому місті Галич, де ми працюємо. У нас працюють жінки, чоловіки з Галицького району. Це такий не дуже, скажімо, процвітаючий регіон по робочих місцях. Тому ми тішимось, що ми можемо забезпечити деяку частину місцевого населення роботою, стабільною, плюс-мінус. Працюємо над цією стабільністю і отак.
Ну і успіхів вам і процвітання. Це найосновніше.
Гарно дякую.
Ну і, звичайно, що найшвидше закрити ту баночку, яку ви вчора відкрили. Друзі, нагадаємо, що відкрили вчора збір МіхЧаю, маскувальні сітки потрібні завжди і багато. Тому підтримайте. Там ціль 50 тисяч гривень. Я от щойно забігала туди, бачила, що вже тисяча є, вже хороший початок. Тому долучайтеся, ми також розмістимо у своїх соціальних мережах баночку, де ви зможете задонатити. Ну і нагадаємо вам, що це була друга кава, але говорили ми сьогодні про чай. МіхЧаю. Якщо ви ще не знайомі, то, будь ласка, познайомтеся, підписуйтеся у соціальних мережах і споживайте своє рідне. Ну і говорили ми також з Оксаною Бартків, підприємицею. Якщо ви не почули розмову, долучайтеся до прямої трансляції, яка у нас відбувалася у Фейсбук, а також на нашому сайті у подкастах. Вам, Оксана, гарного дня. Чекаємо вас знову з новими враженнями, історіями, з новими розповідями. Ну і успіхів вам ще раз і вкотре.
Гарно дякую. Заходьте до нас, вибирайте подарунки, якраз свята попереду, тому будемо раді допомогти.